У нас общие интересы.
Знімаю. Хоч ви старих там познімайте. Ми з Манькою вже два рази знімали, ще три. Там.
Та ти що? Готовились, готовились. Ай-яй-яй. Ну ладно, нічого, ладно, нічого.
Дуже дякую, дуже дякую щиро, дуже радий. Дорогі брати і сестри, для мене велика честь сьогодні з вами бути на молитві. Сьогодні благословляли нас дорогу весь собор в Сумах. Там були сьогодні тисячі людей, керівництво області. Ну, а ви як стали з малятами, так ви від них нічим не відрізняєтесь, що ви знали. Розцвіли ви. Так, вишиванки для українців – це особливий одяг. Так, тому він прикрашає людину. Людина краще виглядає набагато. Дякую, що ви так гарно підготувалися до сьогоднішнього свята. Нехай Господь дає здоров'я всім жителям, дає сили волі у відстоюванні правди Божої на нашій землі, щоб ми мали уже життя для наших дітей щасливе, щоб нашим дітям не прийшлось їхати по чужих краях, заробляти хліб свій, а щоб тут вони були щасливі. Спаси Господь. Спаси Господи, нехай Господь благословить вас, спаси, нехай Господь благословить. Боже, ще один козак побіжав. Бачите, як то все? Так, де мої батюшки, так, а ну, винесете туди вперед, так, проходимо. Так, а квіточки до Матері Божої поставимо зараз. Добре? Так, підходимо. Значить, коли вчі зустрічав нас, і машини ремонтував нам, і допомагав чим міг, щоб собор ми збудували українці, допомогли луганчанам. І коли ми закінчили будувати в центрі Луганська собор Свято-Троїцький козацький, одинадцять районів Захотіли будувати храм, друзі. Так піднявся дух людей наших. І ви... Зараз іде молитва. Зараз ідуть богослужіння. Служить заслужений вчитель, старенька людина, сімдесят п'ять років, протоієрей Анатолій Назаренко. Коли їх хотіли знищити, виходили всі люди з вулиць, бо вони разом будували цей храм і ставали в ряд разом з дітьми. І казали чеченцям: ми на вашу землю не прийшли, чого ви прийшли сюди до нас? Ми звідси не підемо, бо то наша земля. І ті уїжджали на бетерах назад. Три рази хотіли знищити їх. Так тримаються люди в Луганську, друзі, що ви знали. Господь благословить. Дуже радий.
Слава Ісусу Христу, благословить Владико.
Хай Господь благословить вас, всіх ваших парафіян, допомагає вам вести гарне богослужіння і нести Слово Боже. Дуже важливо. Ви бачите, яких Господь вам дав людей. Особливих, патріотичних людей, правдивих людей, які хочуть жити так, як жили на Русі завжди люди. Так? Наша з вами віра – це є наша настояща князівська давньоруська віра, яку приніс на Русь нам святий князь Володимир.
Пшеничні колосочки стали її вітати, похилились, поклонились, вітерець летить, радуйся, Маріє, похилились, поклонились, вітерець летить, усі разом прошептали, радуйся, Маріє, через поле України ішла Божа мати, а люди стали її вітати, помолились, поклонились, вітерець.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І на віки віків.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його.
День добрий. С- Саша, я на, пи- э, на освящении храма в Черневе. Что ты хотел? Значит, так, нема ни ручки, нічого у мене тут, я около себе. Хотя бетоны, да? Угу, хорошо. Так, слухай, ты...
Гуртом, кажуть, батька гарно бити. Знаєте, така пословиця. Так і ми. Спасибо підприємцям, не тільки чернігівським, і перемозьким, і глуховським, і всім людям. І ми трошки вложили свої труди і все. І вийшло, що за місяць вийшла у нас церква так.
Саша, завтра у нас рабочий
За скільки побудували храм?
Ну, менше двох місяців.
день буде. Завтра, если дождя не буде.
Більше двох місяців, так?
Ты завтра утром подъедь, мы тебе нальем, сколько там бочек.
Да? Участвувала вся громада.
Понял, да?
Участвувала вся громада, хто з чим міг, хто підтримка, хто працює, хто працював, хто грошима.
Ну, в дом. Тару, тару возьми, мы тебе нальем.
Допоміг нам підприємець з Києва, ми там вийшли через знайомих, він нам оплатив купол з Христом, все так що отакою, з миру по нитку. Відкликались, багато глухівчан допомагали і допомагають. Скопенко Віктор Васильович допомагає, не перестає.
Ну, по нем же сразу можно догадаться.
Санаторій Краснопільського району. Іван Миколаївич живе. Микола Миколаївич.
Молодец.
Я.
Це, це виложили саме, знаєте, яка дипломна робота була Деркача Андрія Леонідовича.
Бывшая контора колхоза после разделения Переможского колхоза Красной Армии, отделившийся Черневский колхоз, использовал это помещение для конторы. Помещение было разгромленное, разбитое, запущенное. И когда наш уважаемый, не наш, московский, уважаемый патриархат сказал, что церковь, церковь, яку построила люди, они прихватизировали, и вы не имеете права туда зайти, возникла мысль. Ну, раз так отобрали церкву, мы сделаем свою. Люди собрались, бабушки свои смертные гроши отдавали, последнюю копейку, собирали по селу. Ну, я, конечно, почув, побачив це все, я с самого начала при этом деле присутствовал, и, соответственно, мы начали с, с перемоги, с, с нашего господарства щось помогать. Дальше подключились предприниматели глуховские, Вовк, например, вот, и другие, не буду всех перечислять, каждый по своей совести. Подвозили стройматериалы, что могли, помогали. Но буквально за полтора месяца, даже чуть меньше, жители села, не нанимая ни одного мастера, из разбитой, разгромленной колхозной конторы сделали, ну, внутри мне нравится, прекрасное помещение. И даже подумали про детвору, сделали класс, пока мебели немає, но класс хороший, удобный и все прочее. Ну, немножко повоевали с энергетиками нашими и подключили напряжение.
О, яка українська, бачите?
Таким образом, селяны, даже небогатое село, маленькое совсем село, при желании можно добиться своего.
А чого тут ми будемо, як сходи будемо йти?
Мы не быдло, мы люди.
Нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, щоб ми приносили тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Христа Твого, з яким ти благословен єси, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом. Дуже радий. Вітаємо сьогодні вас всіх, друзі, і ми радіємо. В Сумах всі молились сьогодні за вас, що ви знали, в соборі чотирьохсотлітньому козацькому древньому. Спаси Господь, спаси Господь. Бачите, за те, що ви такі віруючі, чесні люди, порядні, бачите, вас знає сьогодні вся Україна. Спаси Господь. Ваша громада чотирнадцята перейшла в області, в Київський патріархат. Так, зараз ще чекає біля двадцяти громад, друзі. Не можемо поставити стільки кадрів священників. Треба хто молоді хлопці, щоб йшли вчитися в академії, семінарії на священників. Щоб церква спільна. Бо яка це церква, друзі, дорогі браття і сестри, коли патріарх благословляє танки вбивати братів своїх? Так чи ні?
Дякую. Так, дякую. Спасибо, Господь. Я ще приніс масло Єрусалимське. Кого там не побризгав? Давай. Спаси Господь і вам дякую, що ви до мене. Спаси Господь. Спаси Господь. Хай Господь благословить. Так, спаси Господь, раді вітати, спаси Господь. Так приємно, що багато знайомих бачу. Благословить, нехай Господь благословить вас. Багато да, на оцю молитву. Коли ви приходите до Господа, щоб ви знали, ви набираєте живої сили і енергії Божої для того, щоб жити далі. Спитайте їх, чи вони жили? Та ні, вони кажуть, не жили. Вчора були маленькими, потім сім'я, потім свої діти, життя не було, так чи ні? Промайнуло в нас, як будто вчорашній день був. Вчора вроді би бігали, як оці дівчатка чи хлопчики. Готувались до вічного життя. І ми якраз маємо змогу завдяки церкві святій прийти на таїнство сповіді, очистити свою душу і легше жити. От як ви попрацюєте на полі, а потім ручки помили, а воно вода така чорна, руки білі стають. Так і душа людська. Ми повинні пам'ятати і періодично приходити, попросити: Господи, прости, і там когось обідив з рідних, і ще щось було, кожного своє, розумієте? Щоб не носити це на серці, і тоді вам легше буде в житті. Сьогодні церква, друзі, відроджується однозначно. Система безбожна робила все, щоб з нас зробити рабів земних, не рабів Божої любові. Що значить раб Божий? Раб Божий – це значить раб Божої любові. Любові один до одного, як люди повинні жити, і любові до Господа. А не земні раби. А вони хотіли, щоб ми не пам'ятали цього. Стирали пам'ять, знищували це. І вже в кінці тої радянської влади казали, що не буде ні одного попа. Ви ж знаєте, що вже не вступить ні одна нога попа в комунізм. Але й вони ослабли, вже життя легше стало, вже трошки легше в кінці стало жити. А священники відновилися, віра відновилася за рахунок чого? Що Дух Святий осіняв людей, ваші бабусі, ваші матусі тайно вчили вас молитви, і ви також запам'ятали і принесли це. Але й вони, навіть комуністи, казали, що ми ні в що не віримо. Ми ні в що людини в світі немає. Кожна людина вірить. Але ми віримо в Господа Ісуса Христа, який прийшов до нас як Боголюдина і спас світ своїми муками, розп'яттям і терпінням.
І ми знаємо, що ми не помираємо, бо життя було марне би наше людське, що ми переходимо в інший вимір життя. І я сьогодні хочу подякувати вам за те, що ви виховали достойних синів і дочок, які понесуть далі знамено нашої свободи, нашого е, традиційного життя українського сімейного. Сьогодні в нашій церкві двадцять один мільйон віруючих. Ми найбільша православна церква сьогодні, можна сказати, у світі, друзі. Щоб ви знали. Але церква наша, коли вам кажуть, що ми не благодатні або не канонічні, смійтеся. Бо ми починали з вами, ви чули Андрія Первозванного апостола, першого, першого апостола Господа нашого, я згадував. Так, друзі? У першому столітті прийшов він у Київ і сказав, що на цих горах засяють величні собори і храми. Москва появилась тисяча сто сорок дев'ятого року, перша згадка. Я сам з Росії, до Сахаліна сотні разів проїхав Росію, жив в Іркутську. Це всі такі люди, як ви, живуть. То, що мова відрізняється, бо то таке. У кожному селі відрізняється, одному так кажуть, другому тако. А це є наші люди. Вони називаються руські, руські, з Русі пришедші, розумієте? От. І корінних народів на території Російської Федерації живе п'ять-сім процентів. Це татари казанські, це буряти, башкіри, якути, хакаси, тувінці, тофалари, мордва, чуваші, там, калмики, дагестанські різні народи і так далі. Їх всього п'ять-сім процентів. Решту це ви, це ваш народ живе там, друзі. І на ваш, вашими руками ваших предків збудована російська держава. І це недорозуміння, яке ми сьогодні маємо з вами, щоб ви знали, не зброєю можна перемогти. Ясно, силою духа, силою віри і молитви.
У нас общие интересы.